Що ти робила на емоціях таке?
Ну, я зламала подружці руку.
О,
Ого.
То смішно.
Психануло так психануло.
Ну, я не вірю, як можна руку зламати спеціально, типу, взяти такого об коліно вальнути. Я не вірю, що дівка то може зробити.
То, то подруга, пані.
Друзі.
По-дружески так.
Подружка.
о, завоз. <laughs> Файно, файно, добре. І ем, чо?
Ну, ми трохи посварилися і, ну, якось драка зав'язалась трішки.
Нащо? А як, як то типу було? Ти, ну, ти чимось займалась?
Ну, я кандидат в майстри спорту з важкої атлетики.
Вау! А ти її кинула прогибом, чи ти просто підійшла, руку зламала так двома руками?
Ну, я вже не пам'ятаю, як це було, бо це було не трохи.
Як палку? Ти була п'яна, да?
Ні, я не була дуже п'яна.
Ага, а за що?
Ми, ми, в нас почався конфлікт е, на фоні того, що вона розказала те, що не мала про мене розказувати.
Руку зламала? А, сильно. Ти реально? А то було типа на общу?
Да?